Доповідає народний депутат України Олег Валерійович Ляшко. Прошу.
Олег Ляшко. Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги депутати, як вам відомо, я прошу колег-депутатів, які олігархи, звернути увагу на проблеми простих людей. Відволічіться від своїх мільярдів і мільйонів і послухайте, що болить простим людям. Із 1 січня 2014 року всі українці, водії, повинні замінити права. Ну, той, хто мільйони заробляє, йому ті права замінить якраз плюнути. А що робити пенсіонерам? А що робити селянам? А що робити робітникам? А що робити бюджетникам? Де їм узяти гроші, щоб замінити ті права? І коли нам розказують, що права безплатно, то це все вилами по воді писано. Хай люди розкажуть, яке безплатно. За медичну довідку заплати, бо права ж просто так не поміняють, а треба взяти медичну довідку. Потім доїхати треба, вистояти черги у тих МРЕО цілими днями. Це вам безплатно на блюдечку привезуть ті права, а люди повинні самі туди їздити. І тому я пропоную своїм законопроектом, щоб пенсіонерам права обмінювали безплатно. Вони далеко не їздять, може людина раз у рік виїде із своєї хати на поминки кудись, на кладовище, чи на город, чи на базар. Чого він має платити ті тисячі гривень? Він все одно по закордонах люди не їздять. Тому я пропоную підтримати мій законопроект і всіх колег-депутатів закликаю до цього. Якщо ви не почуєте мене і не захочете підтримати мій законопроект, я не проти, щоб ви підтримали законопроект колеги Валентина Ничипоренка. В нього теж непоганий законопроект. У будь-якому випадку ми маємо вирішити цю проблему, бо люди цього від нас чекають і багато людей до нас з цього приводу звертались, у тому числі до мене на зустрічах. Бажаю всім їздити, не порушувати правил і мати нормальні права. Дякую. І п'яні не сідайте за кермо.
Дякую. Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер 2633 народного депутата Ляшко Олега Валерійовича про внесення змін до Закону України "Про Єдиний державний демографічний реєстр" та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус щодо безоплатної заміни водійського посвідчення старого зразка для громадян пенсійного віку для прийняття за основу. Ще раз підкреслюю, проект народного депутата, який доповідав Олег Валерійович Ляшко. Прошу голосувати народних депутатів.
Главное, закон, чтоб был принят. За 158, проти 1, утрималось 55, не голосувало 183. Рішення не прийнято. По фракціях.